Спрацювала знову мандула. Цим сезон у них закритий поки що. Оп. Раз, подивіться. Ну, що робить нормальний силікон, так? Давай, давай, давай. Така у нас щука. Так, на цей раз працювала ось така ось мандула. Ось така мандулка спрацювала на так званій чебурашці. Не пам'ятаю, 14 грам, здається. Друзі, приїхали ми у Вайлдвуд сьогодні. Будемо пекти м'ясо трохи і попробуємо ловити щучку. А зараз під вечір у нас 2 години. Думаю, десь в 4 поїмо і спробуємо знайти щуку там на дамбі. Так що лайки, пальці догори, не забуваємо підписуватись. Далі буде. Друзі, ось такі вейдерси у мене сьогодні. Поки догорає вогонь, на м'ясо трошки половим. Може, якийсь басик. Ще знаходиться щучку. Тут є окунь, звичайний у нас жовтий. На нього зараз сезон, в принципі, відкритий, його можна ловити. Тому що на баса сезон закритий, ще приблизно 2-3 тижні буде. А щучка відкрита, але я думаю, що тут у нас щучка, в основному щучку ми ловимо там біля дамби. Щучка маленька. Поки печеться. А ні, басик, басик. Ага.
Отже, це малоротий окунь. Опс, опс, опс. Ось такий ось.
Красавчик.
Blue Fox, третій розмір. Ось такий ось малоротий окунь, сезон на них закритий поки що. Опс. <laughs> Все. Пішов.
Молодець.
Клас. Ось такий ось Blue Fox працював. Це така блешня, я її використовую, оберталка на райдужну форель. Ми ловимо стілхеда нею. Але окрім неї, у мене зараз тут нема нічого такого, тому так вздовж лінії берегу трошки покидаємо її. Водичка вже, не сказав, що холодна, але сам діти купаються, так що можна спокійно без вейдерсів трошечки половити. Ось дивіться, скільки водоростів. Наче ось так ось. Ну, ми ще плануємо покидати трошки силікон ось там, на дамбі. Подивись, може там якась щука хороша буде. Сьогодні, друзі, по щуці працює лише класичний джиг. А щось невеличке. Ас. А, є щось. Якийсь басюга, напевно. Щось таке ліліпут. А, шнурок такий. <laughs>
А, риба чуєш?
Щучка, ну така.
Маленька, да?
Це цілком маленька, та.
Так.
Така щучка.
Ну як же ти зловив? Я не на то кидаю.
Це така перша.
Красавчик.
Перший шнурочок такий.
Це мені такого силікона.
Тараса, дивіться. <laughs> Дивіться, що робить нормальний силікон, та?
Ну да. Ну дивись, в натурі тільки вчепив, зразу щось є.
Давай, давай, давай. Щука. О, то та саме, напевно. А ні, трошки більше, трошки більше, дивись.
Та гарно, дві вона.
Дивись, дивись, дивись.
Бачить.
Чш-чш-чш. Дай я її візьму. Вітай. О, ну ні, ти сильно вверх дав.
Та ну та лиши її, бля.
Ах.
Зараз наловим ще. Та ти що?
А, ну, на такі випадки треба, знаєш, цей сачок.
Це що? Та ладно, нам попекло.
Все, розловився.
Перша щука моя в житті.
Перша щучка.
Але ти бачиш, значить, силікон?
Так, у нас сьогодні проходить вікенд.
Вікторія Дей.
Вікторія Дей.
Вони що стає її?
Це хороше, хлопці і дівчата.
Ох ти що?
Це хороше. Хлопці, сьогодні що попали на роздачу, там на... Бачиш, якщо б твій був, вона б вже одрізала, бач? У тебе нема флюр треба цепляти.
Давай її підводь сюди до мене.
Ні, я візьму.
Ох, цю лишаємо. А як ми її маємо лишити?
Це берем?
Ну да, Іра точно хоче фарширувати її.
Це силікон сьогодні дає.
А що, її прибити тут правильно прямо треба?
Так, дивіться, хлопці, дівчата, це таке.
Та ти що?
Це така котлетна.
Шикардос. Бомба.
Дивися в саму шахту, дивися як. А дай, будь ласка, плоскогубцю.
А вона би точно обрізала, да?
Вона би обрізала, да, 100%.
Мою би. Тебе.
Я навіть, напевно, буду міняти флюр.
А де той?
Там у боковому кармашку. Така у нас
Чекай, я ще віддалю трошки. О.
Четверта сьогодні, ні? Чотири покльовочки у нас.
Да?
Так ми з колегою сьогодні ловимо. Давай.
Дивись, якби зараз цей.
Хлопці, дівчата, дивіться.
У мене на роботі там є типу рибаки теж трохи, знаєш?
Дивіться, що працює. Keitech 4 і Lunker City Fat 4.
Я би йому показав, як треба на рибу їздити.
Бас.
Щука.
Щука?
Ага.
О, велика.
Хороша.
Вау.
Ще більше.
О, беремо її, беремо зайчик.
Забираємо? Ось така ось щупака.
Вау!
Сьогодні друга.
Можна сфоткати тебе.
Да. Спрацювала знову мандула.
Тому дай сумку. Молодчина, а коли взяло? На паузі? Як воно взяло?
Так, друзі, дуже вдалий сьогодні вихідний у нас. Вийшли ми з друзями на шашлики. Вдень поїли шашличку. Зараз під вечір вже трошки вийшли поджигувати на риболовлю. І взяли дві класні щуки. Так, на цей раз працювала ось така ось мандула. Ось така мандулка спрацювала на так званій чебурашці. Не пам'ятаю, 14 грам, здається. Вже, напевно, другий раз. Іменно саме з цієї точки у нас працюють мандули. Або джиг. Сьогодні якось залізо по щуки не працює зовсім. Ще трошки ми тут покидаємо буквально, недовго, я думаю. Та й будемо їхати. Сьогодні дуже класна погода під вечір. Так що, друзі, дякуємо всім за перегляд. Такий відео пікніку викладемо. Так, друзі, приїхали ми сьогодні на таку рибалку пікнік. Вона вже у нас завершилась. Цілий день ми сьогодні тут на Вайлвуді. Посмажили трохи м'ясо, картоплю і вдалося нам трохи порибачити. Дуже ми задоволені сьогоднішньою риболовлею. Взяли такі дві гарні щуки і чотири трошки менші. Тобто загалом 6 щук ми взяли на компанію. Був ще у нас бас перед тим. Сама перша рибка. Не скажу, що ми довго рибачили, але дуже-дуже класно сьогодні. Класний день. Працювали в нас кайтеч. В основному кайтеч 4 дюйми.
Lunker City Fat і Keitech також Fat. І останню щуку хорошу я взяв на мандулу. Я покажу все в відео. Кому цікаво, які розміри, пишіть, я вам напишу. Працював сьогодні лише джиг. Першого баса ми взяли на Blue Fox, третій номер, на таку проводку, звичайно, як оберталки проводять. А в основному працюють мандули. А перед тим, як був тут 2 тижні назад, також працювала мандула на джигу, на глибокій воді. Щука ще стоїть в камінні, але на глибшій воді ще нема щуки, на мілководді. Всім дякую за лайки. Якщо якісь питання, пишіть внизу, на все відповім.